Тут немає церемонії, я ледер. Благослови тебе, королева. Ледер, ти мав мене пустити. Приємно зустрітись. Ой, блін, <laughs> вибач, я не хотіла його вбивати. Ласкаво прошу, у нас сьогодні буде дуже коротенька гра про представника мурашок в світі мурашок. Як не дивно. Представник мурашок. Він прийшов в мурахотопію з королівства в небі. Він шукає, щоб зробити славу та об'єднати наші нелегкі стосунки. Його, наша доля лежить в його руках. Якщо він буде добре грати, він принесе наш, він зробить наш світ разом. Принесе мир. Вздихає. Високий дивак. Це представник мурашок. Так, це я. Давай. О, прилізла. Вітаю, представник мурашок. Я дам тобі великий бенкет, але мій ящик застрягнув. Це твій ящик? Дивись, як робиться справа. Е. Трошки незручно керувати цією штучкою, ручкою. Давай. О. Благослови тебе, королева, дякую, тебе теж. На щастя тобі з цією поламаною коробочкою жити. Вітаю, представник мурашок. Візьми участь в нашому відкриванні ворот церемонії та відкрий двері в мурахотопію. Зараз. Е, раз. Ні, двоє. Добре, двоє. Е, як цей? З цим гнучким пальчиком діло не йде нормально. О, я, я можу його стискати. Так, типу, напрягти, але все одно якось не сильно діло йде з цим. Я не знаю, чому у тебе з цим пальцем такі проблеми. Чому він взагалі такий гнучкий? Він не має бути таким гнучким. О-о-о, є! Я збрехав. Тут немає церемонії, я ледер. Благослови тебе, королева. Ледер, ти мав мене пустити. Ти бачив, як я мучилась? Ой, я поламала зверху просто шлях. Ну, я старалась обійти обережно. Добре зайшов. Думаю, ти зможеш зробити це двічі. Думаю, так. <laughs> А можна без цього? Прикольно. Шапочка, я можу це рухати. Ну, добре. Де моя шапка? Де моя робота? Я не знаю без цього. О, так, о, так, там твоя шапка. Отакої. Я самозайнятий робітник. Благослови королеву. Так, благослови. Благословлений королевою. Угу. Горе осягнуло сонце, мій вогонь щось та там. Можливо, ми боремось зі тобою. Зі мною не боріться. Я просто, ой, трошки не вмію ходити, але я нормальний чувачочок. Моє слово, ці солдати перші почали жахливий ряд. Хтось має скинути їхні шапочки. Ну, жах, у мурашок не тримати ряд. Ой. О, я, я його хруснула! Е, я не хотіла його хруснути.
Шапочки, кажете, скинути. Ну, давай обережненько, обережненько. О, скинула? Недостатньо? А скільки мені скидати шапочок? Всім? Невже? Чи мені і тобі треба? Ну, чи я не повністю маю прям... Блін, ну а чому ви такі? Чому ви такі хрустящі і легенькі? Блін. А, скинула йому хребет. Так, блін. Ого, цей раз його прямо аж снесло. Давайте. А, я знаю, я, мабуть, ось так от обережненько. В цю сторону не можу. Давай скинути, скинути. Є, скинула. Ев, ти чому? Ну, скинула. Та я скинула. О, нарешті. Нарешті мир. Благослови мене чимось або іншим. Так, я вам створила мир, будь ласка, звертайтесь. Тільки перед цим випадково пару раз повбивала, але <laughs> так буває. Вітаю, мурахопредставник. Королева Мурахонетта чекає. Заходимо, заходимо. Ой, поламала, буває. Проклятий твій рід, мурахопредставник, твоє королівство не варте довіри. Я вижену тебе самостійно моїми власними силами. Я думаю, ти не зможеш. А я, навіщо мені ці блоки? Я маю тебе вигнати. Ну, я з тобою нічого зробити не можу. Ой, дощечка у мене в руці. Буває. Коротше, я до королеви. До побачення. Приємно зустрітись. Ой, блін, <laughs> вибач, я не хотіла його вбивати. Приємно зустрітись, мурахопредставник. До мене дійшли слова про твої гарні вчинки. Ця ера миру була важко досягнута битвою. Ми маємо зберігати нові взаємозв'язки. Я готова, мати. Одружись з принцесою Анастасією, король... коронуй її як королеву. Я спробую <laughs> в цей раз вже обережненько її коронувати, без хрусту. Але якось справа не йде, вам не здається? У мене пальчик крупний занадто. Ну і типу, <laughs> це взагалі цікава дуже ідея одружити пальчик з мурахою, щоб їхні царства два подружились. А, блін, майже вийшло. Е... О, вийш... Блін, вийшло майже. Там мені ну, музичка подобається, там от позаду небо видно, плаває прикольненько. Навіть є краєвид фоновий, це цікаво. О, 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 давай, давай, опа.
І ще трошки. Опа. Я сподіваюся, ти не х... О, не хруснула, ура. Я проти цієї істоти. Антоніо, ти слуга. Анастасія належить нашому роду. Я досі пам'ятаю шраму війни. Ці руйнування мурахопредставників приносили... Вони полювали на наших людей весь час. Антоніо, ти був народжений минулого тижня. Дуель? Я маю з тобою дуель. Ну, в сенсі. Все. Наш мир був воістину побудований на крові. Я сподіваюся, це було останнє. Зараз дозвольте нашій великій мурахотопії побудувати нову королівську сім'ю. А, ні. Ну так, коротше, у нас нова королівська сім'я. Кров'ю, правда, одного останнього Антоніо, який народився за тиждень. Я думаю, він збрехав про те, що він все це бачив. Але отака от прикольненька, коротенька гра. Було б ще цікаво, якби це була демка, а далі ще було якесь продовження, але, на жаль, це все, тому просто така от хорошенька гра. Всім дякую за увагу.